Ми учні сьомого класу, і ми вирішили дослідити минуле нашої вулиці Віталія Скакуна. Колись вона мала іншу назву і виглядала зовсім не так, як сьогодні. Тут були старі будинки, вузькі доріжки. Ми дізналися, як змінилась наша вулиця з роками. Цей проект допоміг нам краще зрозуміти історію місця, де ми вчимось, відчути гордість за нашу вулицю.
Ми восьмий клас, і ми досліджували минуле вулиці Скакуна. Ось це заклад дом кафе. А ось так виглядала кав'ярня "Я хочу кави". Далі йдуть освітні заклади. Це 161 державний київський ліцей, а це пивний бар, на місці якого зараз стоїть церква Скині та наша школа. Далі ви можете побачити фото доріг та насаджень на вулиці Скакуна.
Ви знаєте, хто такий Віталій Скакун і яку роль він відіграв в захисті?
Да, знаю. Знаю, знаю. Цей хлопчик загинув на мосту в 22-му році. Він зчинив спротив і остановив там.
Як його вчинок вплинув на перебіг бойових дій?
Ну, це ж він остановив, підірвав мост і не дав ворогу пройти. Ой, я зараз розплачу.
Чи змінилося ваше життя на цій вулиці за час вашого проживання?
Ну, війна змінила все, можна і так сказати.
Ага. Які події чи люди, пов'язані з нею, запам'яталися вам найбільше?
Люди, які за мир.
Мгм.
<laughs> Які за мир в мирі. Це найбільше мені імпонують ці люди, які за мир. І хочуть миру. А це я і цих і поважаю.
Мгм. Добре, дякую. Які спогади чи почуття вона у вас викликає? Вулиця?
Вулиця. Вулиця викликає те, що якби у нас був мир, так треба б її було покращити. Набагато покращити.
Мгм.
Багато змін треба тут зробити.
А можете привести приклад яких змін?
Ну, яких змін? Ну, наша війна, нічого не робиться, а треба, щоб якісь же не тільки так їхали і вбирали в Польщі да в Германії, а щоб тут теж замітали, прибирали, щоб воно було і приємно для прогулянок і для всього.
Мгм. Добре. Добре, дякую. Як давно ви проживаєте на цій вулиці?
50 років.
Так, добре, дякую. Чи змінилося життя на цій вулиці за час вашого проживання?
Ну, зараз набагато, набагато.
Мгм. Добре. Які події чи люди, пов'язані з нею, запам'ятались вам найбільше?
Ну, стільки років пройшло.
Багато хороших людей.
Може, сім'я або друзі, або.
Ну, багато дуже хороших людей, які вже пішли з цього світу. А так, молодь хороша в нашому домі.
Добре.
Здрасте. Здрасте.
Які спогади чи почуття вона у вас викликає?
Була красота. Малонаселений пункт. Машин було менше, зараз багато, народу багато. А в принципі, все добре.
Ви як вважаєте, це через війну?
Через війну так.
Добре. Дякую, ми вдячні.
Ми, учні 5 та 6 класу ліцею «Скарб», досліджували вулицю Віталія Скакуна. На вулиці Віталія Скакуна є закинута учбово-тренувальна база «Відрадний» футбольного клубу «Динамо Київ». Також є станція техобслуговування автомобілів. А на цьому фото ви бачите житловий комплекс, у якому мешкають люди з 2019 року. Неподалік від цієї новобудови є велика транспортна розв'язка. Також є волонтерський центр і достатньо багато різних магазинів, кав'ярень, Укрпошта. На вулиці Віталія Скакуна є школа номер 161. А це християнський ліцей «Скарб». У 2026 році йому виповняється 10 років. Ліцей «Скарб» знаходиться на території церкви Скинія. Церква має багато функціональних служінь, домашні групи, молодіжне служіння тощо. На цьому фото ви бачите 5-6 клас, які зробили цей проект. Дякуємо за увагу!
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми починаємо знімати наш почекай, експеримент. Ми будемо опитувати людей, жителів цього району. Показуй. Показуй. Каблукова 6. Дуже класний район, він мені подобається, хоча я тут не живу. Погнали! А ви ж тут живете, да, на цій вулиці? На Скакуна? Тоді добре. Як думаєте, які нові будівлі чи заклади хотіли б бачити тут?
Не поняв.
Які нові будівлі чи заклади хотіли б бачити тут?
Що будівлі?
Чи заклади?
Да щоб усе було нормально.
Да? От просто, до прикладу, якась будівля, щоб, може, построїли тут щось гарне. Якийсь музей чи сад навіть.
Дівчата, я не можу відповісти на цей вопрос, не знаю. Тут багато кое-що треба строїти.
Доброго дня. Можна до вас пару запитань?
Можна.
Ми просто знаємо, ви живете на цій вулиці, правильно?
Так.
Як ви уявляєте свою вулицю через 10 років?
Як я уявляю? Ну, така, як і була, як я її можу уявляти?
Не зміниться, да?
Ну, може, асфальт новенький якийсь покладуть.
Не?
Уявляю.
Зовсім.
Не знаю.
Може, якісь постройки, думаєте, построять нові?
Постройки не будуть нових.
Зовсім? Чому?
Тому що я тут проживаю із, що це вам скажу, 84-го року, ніяких змін немає.
Зовсім.
Ніяких, да.
Може, тоді от то построїли, напевно, там на початку вулиці і все? Оце ось великі домівки чи цей.
А, 16-етажки?
Так.
Ну да, більше ніде немає. А тут більше нічого не буде хорошого.
Зрозуміло. Так.
Так що.
Ой, це такий вопрос, що я знаю. <laughs> Я можу определити, старий чоловік, не знаю, що завтра доця буде зо мною. 90 год.
Ну, я надіюсь, що з вами завтра буде все добре.
Ну, дякую.
Ну, якщо б просто ви могли бути молодою жінкою, яка б жила тут далі, яку б ви уявляли?
Ну, я думаю, що все впереді дуже хорошо буде.
Да?
Так, я думаю.
Як ви думаєте, почнуть якось, ну, ремонтувати там домівки, щоб був більше схожий на європейський якийсь вигляд?
Ну, будуть, напевно, ну як же.
Яка зміна змусила б вас переїхати з цієї вулиці?
Мене все задовольняє.
Так. Чи не плануєте ви переїжджати з цієї вулиці?
Ні.
Чи хотіли б ви, щоб тут зробили якийсь парк або таке місце, де ви змогли б дуже комфортно посидіти?
Ну, звичайно, ну, дерева підростуть, будуть великі, як і були раніше.
А що б ви хотіли, щоб зробили на цій вулиці? Чого тут не вистачає лічно для вас?
Ну, немає лавочок ніде.
І мусорок не вистачає.
Да, так.
Дякую, що ви нам відповіли. Гарного дня.
І вам, дівчата.
Доброго дня. Вибачте, у вас є пару хвилин? Чи... Ну, дві, там три.
Давайте.
Добре, ви живете десь тут?
Да.
Добре. Як ви уявляєте свою вулицю через 10 років?
Вулицю? Через 10 років? Ну, майже ніяк.
Добре, як ви думаєте, почнуть якось перестроювати або робити нові домівки?
Можливо, і будуть, якщо війна завершиться.
Мгм. Яка зміна змусила б вас переїхати на іншу вулицю?
Не знаю, обстріл, якийсь там пошкодження будинку.
Угу.
Там таке суттєве щось, ЧП.
Ви плануєте переїжджати на іншу вулицю ближчим часом?
Ні.
Так. І чи хотіли б ви щось там зробити таке, чого тут не вистачає?
Навіть не знаю, це треба думати. Магазини є, все є, транспорт є. Можливо, щось будинки якось більш зробити їх сучаснішими на вигляд.
А метро?
Метро так є ж Берестейська.
Ну, я Берестейська, але до неї ще треба дійти.
Ну, транспорт ходить.
Ну, добре, все, дякую, що відповіли. Гарного дня.
Дякую. Вам.